Моя квітка полум'яна, моя рідна Роксолана. Збірку творів поет-гуморист Федір Шилофост присвятив рідним та Україні.
І хай падає з неба, не небо все засіє.
Знайомство з митцем і його книгою відбулося у читальному залі Центральної бібліотеки міста.
Ніби ті перлини Дніпра, чотири мільйони. Моя квітка полум'яна, моя зіронька перлинка, підійму тебе на руки, плекатиму, мов дитинку, пригорну тебе до серця, зацілую до нестями, і як нічку соловейко чаруватиму піснями.
Сам автор зізнався, що писати почав пізно. Перша збірка побачила світ у дві тисячі сьомому, коли вийшла з друку тиражем тисяча примірників. Саме того року пану Федору виповнилось сімдесят. «Моя квітка полум'яна, моя рідна Роксолана» – перше зібрання творів митця. До нього увійшли вірші й гуморески українською та російською мовами. Автор запевнив, що визначився із метою своєї творчості.
Мета моя – це хочу продовжувати життя людини, тому що гумор – це усмішка. А усмішка, вона стимулює депресію і віддаляє стрес. А віддалення стресу – це продовження життя. Оце моя мета – людям продовжувати.
На захід митець запросив всіх бажаючих і першим взяв слово. Народився він у селі Кальне, що нині похований під Канівським водосховищем. Все життя пропрацював будівельником, а зараз працює машиністом насосно-глибинних установ. Хоча писати почав пізно, але до поезії був небайдужим. З дитинства брав участь у художній самодіяльності. Був учасником хору «Червона калина». Особливе місце у творчості автора посідає тема матері. Сам митець зізнається, що натхнення для ліричних творів знаходить в душі, а для гуморесок в анекдотах. За словами організатора зустрічі, завідуючої відділу обслуговування бібліотеки Ірини Опалій, багато авторів дарує свої книжки бібліотеці.
Завідуюча відділом обслуговування. Да, в бібліотеці.
Вона певна, читач має знати свого автора.
У нас в бібліотеці ми завжди проводимо такі заходи, знайомимо людей із поетами, оскільки є такі поети, звичайно, яких ми книжечку маємо, але з самими людьми ми не знайомі. І, звичайно, стараємося тих чи інших запросити, в частності і Федора Федоровича.
На презентації своїх творів Федір Шилофост читав гуморески, декламував вірші і заспівав пісню.
Ой, очі, очі, зелене море.
Зараз автор готує до друку другу збірку своїх творів, деякі з яких були зачитані на зустрічі. В кінці заходу всі присутні мали змогу отримати книгу від автора з підписом в подарунок. Тетяна Підгурська, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».